Форми класно підходять до Дня закоханих, адже свічника. Ціна тисяча триста. Ми все ж таки вирішили запускати форми для формових свічок. Під... Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми... Всім привіт! На зв'язку Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. Сьогодні я хочу вам показати топ п'ятнадцять е, силіконових форм до Дня закоханих. Почнемо ми із підсвічника для столових свічок. Столових, столових свічок, щоб ви точно поняли, <laughs> що столові свічки це. Підсвічник має чотири отвори для столової свічки з діаметром два і два сантиметра. До речі, у нас також можна придбати і молд для столової свічки. Тут є всередині в нас такі палички, які роблять ось ці свічки більш стійкими. Тому не хвилюйтеся, що тут чотири свічки, але вони будуть дуже стійко стояти, наприклад, на столі на побачення. Це вже точно телемагазин. Підсвічник. Форма для підсвічника. Ціна тисяча триста. <laughs> Покупайте. Це у нас буде молд для світильника Амур. Це була наша одна із найпопулярніших форм минулого року, адже до цього світильники гіпсові ніхто не робив. Тут можна не хвилюватися, якщо буде стояти свічка, гіпс не трісне, адже в нас верх відкритий, тому тут не буде ніякого пошкодження самого гіпсового виробу. А коли ви поставите у темному приміщенні, то на стінках у вас будуть візерунки сердечок і амурчика, тому це дуже прикольно виглядає до Дня закоханих. Наступне це в нас форма із кришечкою, називається у нас Серце White. Це серія із низьких кашпо, вони в нас всі переважно йдуть із кришечками. І сердечко досить класична форма для того, щоб виготовляти під, наприклад, або це може бути як шкатулочка, або для свічки. Наступна форма – це в нас форма ось такого сердечка. Це, до речі, наша форма була розроблена ще до створення Mold avec amour. Ми займалися свічками, і це були наші перші розробки. Ми думали, що це буде для нас, а потім ми їх залишили в асортименті для молдів. А чим тут класна ця форма? Тим, що з одного боку ви можете зробити саме свічку, а з іншого боку нанести будь-який надпис або, наприклад, ініціали закоханих пар. І таку форму у нас брали і робили саме брендовану для закоханих пар і також відомих навіть людей. Наступне це в нас також форма, яка була розроблена нами.
Ми вигадали, щоб це було маленьке сердечко всередині, і воно дуже класно виглядає, коли тут повністю заповнена свічка. Нічого не, там, не ламається від горіння. Якщо ви оберете правильні гнути, то це все дуже класно працює і дуже естетично виглядає. Далі це в нас будуть чайні сердечка. Є в нас чайна на п'ятнадцять мілілітрів та чайна на п'ятдесят мілілітрів. В нас є форми також і до рефілів, тобто ви можете замовити форму для гіпсу і форму для рефілу. Хто не знає, що таке рефіли, у нас є попереднє наше відео на YouTube-каналі, що таке рефіл, можете ознайомитись. Тобто ось це в нас рефіл, і це в нас для гіпсу, і маленьке точно так само. Форма наступна – це в нас форма губ та форма вус. Це така класна пара поєднальна. Поєднальна. Форма губ та форма вус. Беруть їх парою, тому що це класно як чоловічий подарунок, так і жіночий. Виглядають дуже естетично, дуже легкі, до речі, в роботі ці форми, тому класно підійдуть в тому числі і для новачків. Наступна також парна, скажімо так, форма. Це в нас жіночий торс та чоловічий торс. З одного боку в нас тіло, а з іншого боку це виглядає як просто звичайний циліндр і, і все. <laughs> Це просто звичайний циліндр. З іншого боку виглядає як звичайний циліндр. Ці форми класно підходять до Дня закоханих, адже таку створюють естетичну красиву пару, тому можете їх також придбати на нашому сайті. Наступна форма – це у нас форма серця міні. Вона слугує як підсвічником або повноцінною свічкою. Отвір тут підходить для свічки із магазину, або ж можна просто залити свічки. У нас також є і рефіли, тому можна робити натуральні рефіли для цих свічок. Досить такі масивні, але дуже красиві. Перейдемо до наших новинок. Ми покажемо, що буде у нас цього року, цього сезону до Дня закоханих. І почнемо ми із наших чайних свічок, але тепер у новій інтерпретації вони мають випуклі якісь елементи. До Нового року це були популярні форми, дуже із різними новорічними елементами. І цього року ми вирішили також додати і до чотирнадцятого лютого. В нас також лишаються два об'єми, це у нас на двадцять мілілітрів та на п'ятдесят мілілітрів, і три варіанти. Це у нас амурчик, Е, Потім це в нас ведмедик. Ведмедик у нас тут цікаво роз-, е, його розташування збоку. І, е, класично просто два серденька, е, на, е, таких от кашпо. Дуже популярні форми, е, вже по передзамовленням, і, відповідно, ви можете замовити їх, написавши нам, скоріш за все, в Дірект. Наступна форма, вже ми бачимо, яка вона популярна, адже отримали близько десяти передзамовлень на неї, навіть тільки після того, змодель-, як змоделювали її. Е, це форма подаруночка. У нас є класичний подаруночок квадратний, ми зробили у формі сердечка. У, е, цей подаруночок, е, можна буде розмістити два гнати, а також це буде дуже класна і красива шкатулочка, наприклад, під прикраси. Наступні це у нас будуть ведмедики, е, ведмедики кашпо в двох розмірах, е, М та С. А, об'єми тут сто двадцять та двісті двадцять мілілітрів. Е, дуже будуть легкі в роботі, адже тут, е, мало елементів, але це вони дуже мілашні виглядають і теж, до речі, суперпопулярні. Так, і на противагу попереднім ведмедикам в нас є два теді-ведмедика, теді-дівчинка та де-, теді-хлопчик. Це також кашпо, тобто в нього знімається ось тут, е, кришечка, а, і, е, виглядає ось так ось дуже класно. Дуже красива форма, виглядає, наче це дійсно якась іграшка. І наш, мабуть, вже точно можу сказати, що бестселер, адже, е, як тільки ми виклали це у наш сторіс, е, то на цю форму вже зробили більше десяти-п'ятнадцяти, якщо не помиляюся, е, передзамовлень. Е, тому така форма, на-, яка називається у нас лист кохання, а, дуже класно буде, якщо робити, е, таємні послання. Е, як ми зрозуміли з наших, е, сторіс, що не всі знають, як робити таємне послання у свічці, тому ми обов'язково зробимо відео. Ну і анонсуємо, що ми все ж таки вирішили запускати форми для формових свічок. І почнемо ми якраз із цих маленьких теді. М, е, будуть вони в нас ось такі красиві, е, більше трошки ста, е, грам, е, виходитимуть такі свічки, тому будемо сподіватися, що вам сподобається. І також будуть ще, е, три в нас, е, с-, форми під формові свічки. Е, ми вирішили обрати, м, такий варіант, як троянду у формі сердечка, і будуть різного розміру. І такі малесенькі, як для декору. Щоб замовити форми до Дня закоханих, ви можете перейти до нас на сайт, е, посилання є у шапці профілю, або ж на наш Instagram та написати нам у Дірект, якщо ви бажаєте якісь новинки, а їх ще немає, наприклад, на сайті. Залишайте ваші вподобайки, е, та також коментарі і взагалі допомагайте просувати український контент, адже ми дуже цього прагнемо. Е, всім пока! <laughs> Під-, підписуйтесь на наші соцмережі, ми будемо дуже раді.